Окрім того, стандарт лег- регламентує, хлопці, коди несправностей. Що це означає? Що в нас мають бути коди несправності, не, зараз ми дійдемо, які мають мати літеру B, які мають мати літеру C, які мають мати літеру P, які мають мати літеру U. Все, що стосується P, це стосується силового агрегату, двигуна і трансмісії, наприклад, коробки передач. Все, що стосується B, це в нас стосується кузова. Все, щ- все що C, це є шасі, наприклад, це може бути A B S. U це є мережі, це наші CAN bus, це наша K-Line, це наші FlexRay, це наш Ethernet тощо. Тобто всі шини передачі даних. Тобто оцей наш код несправності P нуль один шістнадцять, він у нас є зашифрований. Перша, перший символ це по факту, що в нас за система, чи це body, чи, чи це шасі, чи це силовий агрегат, чи це мережі. Перша цифра це в нас або це в нас загальний код, або код, за який е, зашифрував виробник. Друга цифра, де в нас є trouble, тобто в якій, в якій е, системі, чи це в нас є, наприклад, допоміжна система по емісії відпрацьованих газів, та? Чи це в нас є е, про- trouble в цьому, в системі живлення, чи це є trouble в системі запалювання. І наступні дві цифри в нас говорять про те, яка є несправність.